Що каже світ про Україну просто зараз? Давайте розберемося. Це TrueMedia і я, Анна Трушова. Медіадайджест, де ми аналізуємо, хто і як говорить про нашу країну. Повернення з неволі. Тисячі українців, які долають невидиме пекло. C N N показали кадри, які для світу можуть здатися емоційними, а для нас це постійна боротьба. Автобуси, списки з іменами, тривожне очікування і сльози. Це повернення українських військовополонених, тих, хто пройшов через тортури, темряву і ізоляцію. Правозахисники кажуть, що понад шістнадцять тисяч цивільних українців досі перебувають в російських тюрмах. Серед них звичайні працівники підприємств, вчителі, волонтери, медики, священики. Скільки ще наших у підвалах, у колоніях, у камерах без вікон. Навіть точну кількість військовополонених ми не знаємо. І поки Росія торгується життями, світ дозволяє собі мовчання. Ці обміни не символ миру, а свідчення, що війна триває. В той же час українці, які втекли від війни, бояться депортації за каденції Трампа. «Я молодий, хочу жити». Джерело The Guardian. Більше двохсот сорока тисяч українців знайшли тимчасовий притулок у США завдяки програмі «Єднання заради України». Вони втекли від війни, сподіваючись на безпеку. Але з приходом нової адміністрації ця програма була призупинена. Тепер люди бояться депортації. Це ставить запитання, куди призведе така політика. І чи знайде для них Америка нові шанси, чи їхня доля залишиться під загрозою через політичні зміни. Несподівана реакція. Росіяни підтримують атаки на Москву. Джерело New York Post. Коли війна приходить додому, змінюється перспектива. Після масованих атак українських дронів на Москву мешканці прикордонних областей Росії, які жили під обстрілами, висловлюють несподівану підтримку цим діям. Нехай вони бомблять Кремль, кажуть вони, втомлені від війни, яка торкнулася їхніх домівок. Це свідчить про зростаюче невдоволення серед росіян та зміну настроїв щодо війни. Але чи справді це зміна в ставленні до війни, чи просто відчай і бажання, щоб все це нарешті закінчилося? Протести в США. Громадянський спротив політиці Трампа. Джерело The Guardian. Америка виходить на вулиці проти нової політики. Понад тисячу демонстрацій під гаслом «Руки геть» пройшли в усіх п'ятдесяти штатах США. Люди протестують проти масових звільнень у федеральних агентствах, депортацій та скорочень соціальних програм, ініційованих новою адміністрацією. Політики, громадські діячі та звичайні громадяни приєднуються до протестів, висловлюючи занепокоєння щодо майбутнього демократії та соціальної справедливості в країні.
Що буде далі? Чи зможе громадянська позиція змінити хід політичних рішень? Чи вистачить цього руху, аби змусити владу переглянути свої кроки? І що це означає для американців, чиї права та добробут тепер під загрозою? Надії на повернення додому розбиті Трампом. Джерело Financial Times. Поки великі політики ведуть свої переговори, прості українці, які були змушені покинути свої домівки через російську окупацію, відчувають себе зрадженими. Переговори між США та Росією під керівництвом Трампа викликають у них глибоке занепокоєння. Для тих, хто втратив свої будинки та рідні землі, кожна новина про можливі поступки та домовленості з агресором стає ударом. Ті, хто змушений був залишити свої домівки, зараз бояться, що території, які були захоплені російськими військами, можуть бути віддані без належних гарантій безпеки чи відновлення. Це викликає велику тривогу серед українців, які мріють про повернення додому. Але цей процес здається все більш віддаленим і неможливим. Переходимо до рубрики «Обкладинка тижня». Головні медіа світу говорять візуальною мовою. Символи, натяки, меседжі, що формують порядок денний, читаємо між рядків і розбираємо, що насправді стоїть за гучними заголовками. Коли ефективність стає самоціллю, постраждати можуть навіть символи свободи. Це обкладинка The Economist за тридцяте березня з надписом «Курс на ефективність Ілона Маска». На зображенні Тесла Кібертрак, який збиває білоголового орлана, національний символ США. Це більше, ніж іронія, це питання, чи не розчавимо ми власні принципи в гонитві за прогрес. Це обкладинка The New Yorker від сьомого квітня, і вона буквально зашита у чорний гумор і політичну сатиру. Що ми бачимо? Кілька американських політиків, можливо, члени Конгресу або адміністрації, верхи на ядерній ракеті, що летить униз. Вони сміються, махають руками і роблять селфі. Обкладинка The New Yorker показує, коли політики грають у хайп, наслідки можуть бути ядерними. І найстрашніше, що їм усе це весело. У нього була кепка, що стала мемом, а тепер вона червона, але вже не про Америку. Ця обкладинка The Economist – гостра політична сатира на тему геополітики США і Китаю, подана через кепку. Що ми бачимо? На яскраво червоному фоні зображена кепка з вишивкою «Make China Great Again». Зробимо, зробімо Китай знову великим. Це очевидна пародія на гасло Дональда Трампа «Make America Great Again», тільки тепер із заміною «Америка» на «China» і додаванням червоної зірки, символу комуністичного Китаю. The Economist натякає, те, що починав Трамп, може зробити великим Китай. І Пекін, схоже, зовсім не проти.
І наостанок рубрика добрих новин. Джерело The Sun. П'ятеро левів, які пережили війну в Україні, нарешті в безпеці. Їх евакуювали до заповідника у Великобританії. Серед них трирічна левиця Юна. Більшу частину свого життя вона провела у тісній клітці під обстрілами. Тепер вона вперше торкнулася справжньої трави і побачила світ без ґрат. Їхню евакуацію організували міжнародні зоозахисники, і хоча це лише кілька тварин, їхній порятунок символізує те, що сьогодні прагнуть мільйони – безпеку, свободу і шанс почати спочатку. Світ говорить, але чи чує? Я зібрала цей медіадайджест, щоб показати, як звучить Україна у світових ЗМІ. Репортажі, аналітика, обкладинки топових видань – усе це не просто відображає реальність, а й формує рішення світових лідерів. Інформаційний фронт не менш важливий, ніж військовий. Тож яке місце відводять Україні у глобальному порядку денному? Чи є в ньому правда, а чи лише зручні для когось наративи? Підписуйтесь на TrueMedia, разом розбиратимемося, як формується глобальний порядок денний.